Набряк слизової, постійна сльозотеча, напади задухи та кашель. Кияни скаржаться на сезон алергії.
Я на вулицю намагаюся не виходити.
Тополя цвіте в березні і квітні. В цей момент в людей дійсно може бути алергія. Однак сам пух, який ми бачимо зараз, за словами фахівців, не містить алергенів.
Пух тополі – це, в принципі, її насіння. Там маленька така насінинка, вона оточена пухом.
Дуже часто, коли його літає багато, велика кількість цього пуху, він подразнює нам обличчя і викликає отаку специфічну, але досить механічну реакцію. Він нас просто дратує механічно.
Втім, лікарі переконують, загроза в пухові тополі є, однак звичайному оку вона непомітна.
Коли тополиний пух осідає на землі, він на собі збирає пилок інших рослин. І в цей період в нас є велика активна полінація лугових злакових трав. І коли формується цей клубок, він розноситься вітром, потрапляє до слизових носа, очей, і саме цей пилок викликає алергічну реакцію.